Спочатку всі ж форуми перечитувала, хто там каже, на який день можна робити, а що там в кого з'явилося, це постійно ця інформація. Спочатку майже нічого не було. Тобто, якщо подивитися десь там під лупою, можна побачити якусь тінь якоїсь смужечки.
А ти під лампу не підносила?
<laughs> Я підносила куди хоч.
На підвіконня, щоб сонечко потрапило.
<laughs> Так.
Так?
І так кожного дня, і наче ця смужечка, наче ставала трішечки більш такою чіткою. І так день за днем, день за днем. І коли вже ми пішли здавати кров на ХГЧ,
На гормон людини. Я вже забула, як називається цей аналіз.
ХГЧ, да, так.
ХГЧ, так.
І тоді вже ця смужечка почала більш проявлятися, і ХГЧ у нас показав гарний результат, і потім через кілька днів знову ще гарний результат. І так от <laughs> все це прижилося.